Доброго дня, шановні глядачі! Мене звуть Ніна. Дивіться, яке гарне намисто я одягнула на манікен. Цю прикрасу я придбала десь 2-3 роки тому на блошиному ринку Харкова. У нас у центрі на Благовіщенському ринку є підприємці, власники таких залізних контейнерів, які скуповують у населення антикваріат та інші такі речі за власний кошт, а потім перепродають іншим громадянам. Так от, це намисто я у одного з таких продавців і придбала. Але не на переробку, а на розборку. Це намисто донор. Це намисто таке гарне, що мені довгий час було просто жаль його розбирати. Але час прийшов. Для нової роботи я вибрала 12 круглих плоских намистин. Я терпіти не можу таку форму. Мені вона здається якоюсь старомодною, нагадує 60-ті роки прошлого століття. Але, як кажуть, нічого на дзеркало кивати, якщо обличчя криве. Майстерність у тому і полягає, що справжній фахівець із будь-якого матеріалу зможе зробити гідну прикрасу. Матеріал у намистин гарний, це відшліфовані морські мушлі. Натурпродукт. Так що буду працювати, бо я претендую на майстерність. Перша думка, яка прийшла на згадку, зробити намисто з кругляшами по боках, поєднавши їх з фрагментами із бісера, або з тоненькими металевими трубочками, або з прозорими намистинками малого діаметра. Ну, щось типа намиста дощик. Морські кругляші мають три діаметра – 35 мм, 30 та 25 мм. Так, щоб вийшло б непогано. Але мені це не цікаво, бо в мене вже є намисто, зібране по такому принципу. Це буси-перепути. Зовнішнє нічого спільного. Це п'ятирядне намисто в переважній більшості зібрано з прозорого пластика. Однак у літнього намиста цікава збірка, більш оригінальна, ніж у майбутнього дворядного намиста з мушлями.
Тому я вигадала поєднати морські блінчики не з іншими намистинками, а з елементами з металу. Я придбала у крамниці в якості матеріала три кольє на ланцюжках. Зараз я вже не роблю таких помилок, як раніше, коли я тільки почала виготовляти прикраси власноруч. Тоді я купувала одне намисто на розборку, чого оказувалось замало. Зараз я купую на матеріал дві чи три прикраси. Нехай у мене залишаться зайві намистини, зато я зможу зробити такий дизайн, який захочу. Так от, круглі металеві елементи кольє мають усередині кабошон з матового скла з огранкою і мають ободок з металла світлого золотого тону. Форма ободка – неправильне коло, як будто маленька дівчинка вчилася в'язати крючком та обв'язала центр криво. Мені подобається така неправильність, і я її використаю наповну. Демонструю проміжний етап роботи. Намистини з мушлів одягнуті на піни, що дозволяє перевертати сторонами вверх-вниз і самі намистини, і металеві елементи. Верхній і середній ряди під'єднані до одної великої круглої детальки. Третій ряд, самий нижній, зібран окремо. Замість ланцюгів, традиційних для кольє, я використовую шнур із замші у вигляді косички. Цей шнур підтримує по кольору намистини кругляші і у цілому, завдяки шнуру, усе намисто виглядає не таким нарядним, якби тут у мене було два золочених ланцюжка. Тобто це кольє для другої половини дня, но не на свята. Нарядное, но не дуже. Кінцевий результат. Я переформатировала три маленьких кольє у одно велике і пристроїла сюди перламутрові намистини. Однак я впевнено не можу казати, що в мене вийшло – кольє чи намисто. Трирядна прикраса має довжину 71 см по нижньому ряду, а подовжувальний ланцюжок може додати ще 6,5 см.
Стосовно збірки. Хоч у мене і є фабричні затискувачі для стрічок золотого тону, я застосувала держателі, які сама пофарбувала у світло-золотистий тон, який більш підходить до металевих кругляшей. Акрилову фарбу, якою я працювала, я раніше показувала у попередніх відео. Шановні глядачі, отримайте, будь ласка, мій подарунок. Мій подарунок – це відеоролик номер 42. Я роблю прикраси для свого задоволення. Це хобі. Я без цього майже жити не можу, без цієї намистотерапії. Я не роблю прикраси на заказ, не приймаю прикраси на переробку, не виставляю готові прикраси на продаж у інтернеті, не приймаю участі у виставках-продажах. Я придбала у Харкові манекен, переслала його до Івано-Франківська для того, щоб ролики були більш нагляднішими. Тобто я працюю заради вас і свого спілкування з вами. Так що, якщо вам подобаються мої подарунки, бо створення ролика – це праця, будь ласка, напишіть мені у коментарях. Мені буде приємно. Дякую.
От, друзі, дивіться, які гарні намистинки мені вдалося придбати. Це дерево. Форма дуже цікава. Це тетраедри со смещенной вершиной. Тобто це пірамідки, складені основаннями одна до одної, но центр з'їхав у бік.
Товщина сірої намистини становить 16 мм, а сторони квадрата мають довжину 36 мм і ширину 30 мм, тобто намистина велика.
До сірих дерев'яних намистин матових я підготувала намистини червоного кольору. Ось такі намистинки з акрилу. Це був браслет, я його показувала у попередньому ролику, вінно-красного кольору. Та для середини намиста я підготувала скляний шарик лемфорк або ось просто такий скляний кулон капля, така обтікаєма капля. Ну, буду дивитись, що буде краще.
От як виглядає моя друга робота у цьому відео. На відміну від першої прикраси, це сіро-червоне намисто повсякденне. Я вже бачу, що буду часто його надягати. Збірка була швидкою, усього 12 намистин плюс проставочної. Довжина намиста вийшла у 53 см. Но це вийшло не по моєму бажанню, а від доцільності зорового ефекту від сірих намистин. Три сірі намистини, поєднані через скляні червоні ронделі, образовують каскад або драбинку. Каскад склався за рахунок того, що тетраедри просверлені по діагоналі. Щоб було красиво, весь каскад має бути добре видно цілком. Таким чином, верхня сіра намистина розташована у мене чуть вище ключиці. От і вийшло 53 сантиметра.
Дякую за перегляд. Бажаю усім усього самого найкращого і до зустрічі у моєму наступному ролику.